Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую тим, хто підписується на канал, дивиться мої відео, ставить лайк прикрасам та залишає коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перше в показі срібні сережки з кольоровими сапфірами. Розмір поверхні двадцять чотири на п'ятнадцять міліметрів. Розмір сапфірів п'ять на чотири та п'ять на три. Кубічний цирконій один та два міліметри. Вага сережок вісім цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібний комплект з натуральними танзанітами. Сережки та каблучка. Камінці дуже гарної якості, чисті та прозорі, яскравого насиченого кольору. Каблучка. Вага дві цілих сім десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Розмір поверхні п'ятнадцять на дванадцять. Танзаніт п'ять на три. Сережки. Вага чотири цілих дві десятих грами. Розмір поверхні п'ятнадцять на дванадцять, танзаніт п'ять на три. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна підвіска з натуральним цитрином. Розмір поверхні тридцять вісім на десять міліметрів. Розмір цитрину чотирнадцять на десять. Вага чотири цілих три десятих грами. Кубічний цирконій один міліметр. І з зворотнього боку вушко.
Завдяки огранюванню дуже гарно виблискує. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча двісті гривень. Срібна каблучка з натуральним перламутром. Розмір перламутру п'ять на три. Вага каблучки чотири цілих чотири десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Перламутр різнокольоровий йде по колу каблучки. Гарно виблискує і поєднується із сріблом. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. Срібний браслет з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір по камінню дев'яносто на вісім міліметрів. Розмір браслету двадцять сантиметрів. Розмір сапфірів п'ять міліметрів, кубічний цирконій один міліметр. Завдяки зручній застібці підійде на зап'ястя до вісімнадцять і п'ять — дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже гарно буде, коли ви будете його одягати та самостійно зафіксуєте на руці. Ось так виглядатиме на руці. Вартість браслету три тисячі триста гривень. Срібний комплект з натуральним аметистом та кубічним цирконієм, виконаний в стилі вітражної техніки. Цей комплект нагадує старовинні вітражі. Сережки. Розмір поверхні тридцять шість на двадцять міліметрів. Аметист шість міліметрів, кубічний цирконій один та два міліметри. Вага сережок десять грам. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку.
Підвіска. Розмір поверхні тридцять два на двадцять міліметрів. Вага п'ять грам. До комплекту не входить ланцюжок, але за бажанням можна додати. Вартість цього вишуканого комплекту дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!